Доброго вечора. Так, дорогенькі, хочу показати вам, раніше колись показувала, дуже тішилася. Показувала, кажу, якби колись так в молоді роки, та й би тішився щось чимось інакшим, якимось таким, десь кудись піти, десь кудись ще щось. А тут вже так, тільки на город, розсада, бараболя, кукурудза, то таке во всяке. Природою йдеш, любуєшся. То от хочу показати, колись показувала трошечки раніше вам, що огірочки починають появлятися, а тепер показую вам, що вже майже появляються огірочки. Ось, бачите? Огірочок. От. Це мій палець, і от він трошечки ще менший. Ось так. Не знаю, сіла. От Настя розказує, всі сорти знаю, всі, та молоді дівчата, вони це все пам'ятають. А я різні сорти була накупила, але ж я потім докупляла другі вже, тому що були не зійшли перші. То от які тут що, не знаю. Все каже мама: "Таня, та ж запам'ятай, які хороші, потім на другий рік то саме посадимо". Не знаю, які тут є. Не знаю, якийсь F-16, якийсь руднічок, якийсь, боже, як то ще писало, Анулька, на заздрість сусіду, але це все досаджувалося ще, тому що не все зійшло. От такі, от ті кавунчики іденькі, що я досаджувала. Ось, бачите, вже от вони такі. От такий рівець зійшов. Вздовж не зійшла чомусь. У мене от тут кукурудзка, вся грядку обсаджую кукурудзою, не зійшла чомусь. Ну, можливо, їй було сухо, не щось некомфортно, не так, як треба. Вона вже не скаже, чому вона не зійшла. Ось так то. Так що скоро будемо з огірочками. От тільки дощик треба. Всі дівчата, бачу, розказують. Тут перчик досить малесенький. Ну, на маминім там городі ще менше. Там капуста. Бабризкала була, намішала якогось, так в інтернеті теж прочитала. Намішала солі, соди якоїсь ще оцету трохи, то все то. Зимові нічого, бачите, не помішало. Я ж писала, що вже не вірю у ці чорнобривці, оце все, що попелиця, вона як має їсти, то вона їсть. Але перед тим, як я покропила, я не знала, що дитина теж покропила. От бачите, оце три корчики цих, то, певно, тим солю оцту я їх аж спалила. Чотири. Але вже не бачу, щоб там щось лазило. Нічого, як треба буде використати, то я їх перегляну, помию, подивимося, що з них буде, як там. Отак, картопелька ще цвіте. Як каже Любка, барабуленка падає до землі. Цікаво мені так, що ж то воно таке барабуленка.